Ви можете знати усі пози з Камасутри, ви можете володіти там, не знаю, розтяжкою, е, якимись акробатичними трюками, але якщо ви не володієте руками, п'ятдесят відсотків вашої насолоди в сексі зникає. Чому? Фінгеринг, звичайно, це техніка, яка допомагає відчути партнерку чи партнера, ми про це поговоримо далі, зсередини. Це е, та можливість прощупати, пропальпувати найчутливішими нашими частинками, тобто пучками пальців, найчутливіші зони всередині. І вас це приємно здивує, тому що тільки перебуваючи всередині, ви зможете насолодитися текстурою, вологістю вашої жінки, якщо ви е, займаєтесь сексом з жінками. Ви можете намацати, нащупати цю славнозвісну зону G. Чи існує вона? Зона існує, точки не існує. Точки є тільки на карті, е, в вагіні жінки є зона, і вона є, по суті, проекцією головки клітора на передню стінку.